Збройні сили України вогнем із «Піона» знищили російський танк. Вогнем 203-міліметрової самохідної артилерійської установки «Пiон» Збройних сил України знищено російський танк. Відповідне відео на своїй сторінці у Facebook показало Управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Цікаво, що з танка вирвало все всередини. Так би мовити, екскурсію провів боєць армії України. При цьому біля танка стояв ще один, можливо, вартовий. Гід українською мовою розповів, що снаряд «Піона» вибухнув поряд із танком. Вирваний двигун валяється осторонь, як і баки для палива. Усередині танка взагалі майже порожньо. Вигорив у мотлох. Башта залишилася на танку, але явно зірвана зі свого місця. Бетонний паркан, що стоїть поруч, посичений осколками. Якщо в момент вибуху в танку був екіпаж, то від нього нічого не залишилося. Слід звернути увагу на те, що наші бійці ходять біля знищеної ворожої техніки. Чи прорвався цей танк на нашу територію, чи українська армія просунулися вперед, незрозуміло. Посилання на відео буде в описі. Дякую за перегляд.